Вітаю, мої любі дітки! Прийшла осінь, золота та щедра пора. Овочі – найсмачніші і корисні подарунки осені. Сьогодні ми поспостерігаємо за червоним буряком. Я червоний буряк, солоденький на смак. Я на грядці уродився, з овочами подружився. Діти, який буряк? Червоний, круглий. Де росте буряк? На городі. З буряка можна приготувати салат, червоний борщ. Буряки дуже смачні і корисні для здоров'я дітей. Отже, страви з буряків треба завжди їсти.